Вітаю! А чи знали ви, що таке звичне для нас повсякденне явище, як горіння, є нічим іншим, як хімічним процесом? З хімічної точки зору горіння є процесом окиснення, і для того, щоб воно відбувалося, потрібно виконати певні умови. Це наявність горючої речовини, доступ до кисню, повітря та нагрівання до температури займання цієї речовини, тобто наявність джерела тепла, яке буде ініціювати запалення. Горюча речовина або паливо – це речовина, яка може реагувати з киснем у процесі окиснення. Прикладами горючих речовин можуть бути вугілля, деревина, газ, бензин та інші речовини. Кожна з цих речовин горить по-різному, залежно від хімічного складу та структури. Наприклад, вугілля горить, окиснюючись до вуглекислого газу С О два та води, виділяючи при цьому тепло. Також вогонь може бути викликаний хімічними реакціями, що відбуваються при контакті деяких речовин із повітрям. Хімічні процеси горіння можуть бути складними та різноманітними і залежати від багатьох факторів, таких як концентрація кисню в повітрі, температура, наявність каталізаторів та розмір частинок палива. Наприклад, збільшення концентрації кисню або підвищення температури може прискорювати реакції горіння, а використання каталізаторів підвищити ефективність. Неправильне поводження з вогнем може призвести до виникнення пожежі, травм, руйнування майна. Також він може призвести до викиду небезпечних речовин в атмосферу та забруднення навколишнього середовища. Для гасіння вогню можна використовувати різні засоби, такі як вода, пісок, вогнегасники, піна та інші спеціалізовані засоби. Правильне поводження з вогнем вимагає дотримання правил техніки безпеки. Це допомагає запобігти виникненню пожеж та мінімізувати ризики для життя та здоров'я людей. Окрім основних хімічних процесів, існують багато цікавих фактів про горіння речовин. Наприклад, чи знали ви, що колір полум'я можна змінити? Колір полум'я змінюється залежно від хімічних речовин, які горять. Це відбувається за рахунок різних хімічних процесів, які відбуваються у полум'ї. Використання різноманітних речовин, які можуть забарвлювати полум'я у різні кольори, використовується у створенні феєрверків, наприклад. Цікаві факти про горіння речовин допомагають краще розуміти процеси, які відбуваються у вогні, та різноманітність явищ, пов'язаних із горінням. Дякую за увагу, до побачення!